Вибачте, що два питання від мене. Цікаво детально дізнатися, коли хоронять священника, то хрест ставлять в ногах. Чому саме так? Люди по-різному кажуть. Ви ж можете роз'яснити, наш земляк. <clears throat> Не ставлять священникові хрест в ногах. Священника хоронять в другу сторону, лицем до людей. А хрест ставлять в головах. Просто людей мали би хоронити ногами на схід, цвинтар, якщо правильно розположений. А священника хоронять наоборот, в другу сторону, ногами на захід, так? Щоб священник був лицем до людей. А хрест ставлять в головах, не в ногах. Просто в другу сторону хоронять.